Хлопчик-Мізинчик, третя частина. Добра жінка дуже зраділа, що людожер все-таки не порізав дітей, і принесла їм вечеряти. Але брати з переляку нічого не могли їсти. Тут слід сказати, що людожер мав семеро дочок. У маленьких людожерок були червоні товсті щоки, бо їли вони сире м'ясо, як і їхній батько. Очі в них були маленькі, зозулясті і зовсім круглі, носи гачком, а роти величезні, з довгими, кривими, надзвичайно гострими зубами. До того ж вони були страшенно лихі і скрізь нападали на людських дітей, хоч би де їх і побачили. Їх рано клали спати. Всі семеро спали в одному великому ліжку, і в кожної замість нічного ковпачка був золотий вінок на голові. В тій кімнаті було ще одне велике ліжко, в яке дружина людожера поклала спати сімох хлопчиків, а сама пішла в іншу кімнату, щоб і собі трохи подрімати. Хлопчик-Мізинчик дуже боявся, щоб людожер не передумав і не порізав їх уночі. Лягаючи в ліжко, він уважно оглянув кімнату і помітив золоті вінки на головах у людожерових дочок. Тож хлопчик-Мізинчик діждався, поки всі поснули, тихенько підвівся, зняв з братів із себе нічні ковпачки і, підкравшись до ліжка маленьких людожерок, надів на них ті ковпачки, а їхні вінки на себе та на своїх братів. Він був певен, що коли людожер поночі прийде їх різати, то ця хитрість їх урятує. Так воно і сталося. Опівночі людожер несподівано прокинувся і справді пошкодував, що відклав на завтра те, що любесенько можна було зробити з вечора. Він хутко підхопився з ліжка і взяв свого довжелезного ножа. «Погляньмо, – сказав він, – як поживають семеро наших маленьких дурників. Чогось це й справді не зробив я цього відразу». Він пробрався навпомацки в дитячу кімнату і підійшов до ліжка, в якому лежали хлопчики. Вони всі спали. Не спав тільки хлопчик-Мізинчик. Він дуже перелякався, коли людожер почав обмацувати йому голову. Але людожер помітив золотий вінок і сказав: «От тобі й маєш. Не вистачало ще, аби я порізав власних дочок. Видно, з вечора забагато випив».
Потім він пішов до ліжка, де спали його дочки, і, намацавши нічні ковпачки, пробурмотів: «Ага, ось де ви, малі голуб'ята, ну, то сміливіше за роботу». І жорстокий людожер перерізав горло всім сімом своїм дочкам. Після цього, дуже задоволений собою, людожер пішов до своєї кімнати і ліг спати. Як тільки хлопчик-мізинчик почув, що людожер захропів, він негайно розбудив братів і сказав якнайшвидше одягтися та йти за ним слідом. Вони тихенько спустилися в сад і перелізли через паркан. Опинившись за парканом, щодуху кинулися тікати, аж за ними тільки закуріло. Майже всю ніч діти бігли світ за очі і весь час тремтіли від страху. Прокинувшись уранці, людожер сказав дружині: «Йди-но нагору та помий наших учорашніх хлоп'яток». І він засміявся. Дружина людожера подумала, що чоловік посилає її вмити й одягти хлопчиків. Добра жінка піднялася нагору, побачила, що семеро її дочок зарізані, і знепритомніла. Тим часом людожер, не дочекавшись дружини, пішов слідом за нею, та, побачивши те жахливе видовище, він і сам перелякався. «Ой, що ж це я накоїв?» – заволав він. «Усе це витівки цих малих негідників. Ну, та й відплачу ж я їм, і негайно відплачу». Він вихлюпнув глечик води в обличчя своїй дружині, коли та опритомніла, сказав: «Дай-но швидше мої семимильні чоботи, я хочу піймати цих хлопчаків». Людожер узув чоботи, кинувся навздогін за братами і, оббігши всю округу, нарешті напав на слід бідолашних дітей, які були вже зовсім недалеко від батьківської хатини. Він мчав, перестрибуючи з гори на гору і переступаючи через ріки, немов через маленькі струмки. Помітивши людожера, діти стали шукати, де б це їм сховатися. Хлопчик-Мізинчик побачив у скелі невеличку печеру, завів туди братів і сам заліз останнім, аби зручніше було спостерігати, що робитиме далі людожер. А той, знесилившись від довгої гонитви, бо в семимильних чоботах було дуже важко і швидко стомлюєшся, Він захотів відпочити. Випадково сталося так, що він саме сів на ту скелю, під якою ховалися діти. Посидівши трошки, людожер заснув і так страшно захропів, що бідолашні діти перелякалися не менше, як і тоді, коли він підійшов до них з ножем. Тільки хлопчик-мізинчик не перелякався. Він наказав братам швиденько тікати додому, поки людожер спить, а про нього не турбуватися. Брати послухались його поради, вилізли з печери і хутко побігли до хати. А хлопчик-мізинчик нечутно підкрався до людожера, тихенько стяг з нього семимильні чоботи і взув їх собі на ноги. Чоботи були надзвичайно великі і страшенно широкі, але вони були ще й чарівні і збільшувались або зменшувались якраз по нозі тому, хто їх взував. Тож, коли хлопчик-мізинчик узув чоботи, вони прийшлися йому впору, ніби на нього були шиті. Тоді він побіг просто до двору короля. А король у той час воював із своїм сусідою. Саме напередодні відбулась велика битва, але невідомо було, хто переміг. Війська були так далеко, що навіть найпрудкіший кінь міг доскакати звідти до столиці не швидше, ніж за 3 дні. Хлопчик-мізинчик прибіг до короля і сказав, що береться до вечора повідомити його про долю битви. Король одразу ж призначив його своїм гінцем-скороходом, і незабаром хлопчик-мізинчик приніс йому добру звістку, а зраділий король щедро винагородив його. Після того хлопчик-мізинчик повернувся до батьків, і з тих пір вони вже ніколи більше не бідували.